Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Jeep Cherokee, але не обичний, це Overlord комплектація. На крутої оптиці, в такому салончику. Везде шилдики Overlord. Е, є вентиляція, є підігріви, підігрів руля, е, є такі вставки з дерева. Все в дуже гарному стані, сохран майже новий. Дуже прикольна автівка на великому моніторі. Повний привід, мотор три і два. Є мертві зони, є підігрів дзеркал, є безключовий. По кузову рівненький, гарний. Є все, що треба. Електрокришка багажника, камера заднього огляду, кнопка тут. Е, є шторка, що немаловажно. Обично в Америці все забувається, теряється або тириться в портах. Потім дуже тяжко її знайти. Все на місці. Такий він по колу. Прикольні диски. Гарна резина. Так. Дивіться. Дуже-дуже динамічний на три і два. Це на два і чотири. Не плутайте. Зовсім інша історія. Так, що в нас є? три і два автомат, бензин, сімнадцятий рік останній в цьому переході. Мотори три і два, по ціні він сімнадцять сімсот. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Дуже прикольний, дуже прикольний комплектації. Також парктроник є, задній. Та, в принципі, є все, що тільки можна уявити на Jeep Cherokee. Всіх очікуємо. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса.